Достукатись до керівництва під час візиту до Чернігова першого заступника голови ДСНС України Олега Мельчуцького молодший склад чернігівських рятівників вийшов під стіну управління, аби розказати можновладцю про проблеми служби. Хлопці кажуть, матеріальне забезпечення бажає кращого, адже досі їм не виплатили матеріальної допомоги, форма, яка ж надійшла, виявилась неякісною. До того ж, місцеве керівництво, запевняють рятувальники, зловживає владою та змушує виконувати їх нефункціональні обов'язки.
В наші обов'язки пиляння даних дров не входить, але всіляко він намагається тиснути, керуючись своїм службовим становищем, тиснути на людей психологічно кожного дня, нагадуючи, що пиляйте дрова, а то будемо з вами всіляко розправлятися.
Хлопці зустрічають Мельчуцького, та спочатку він прямує до начальника. Рятувальники чекають більше години і нарешті спілкування.
Как бороться с нарушением конституционных прав и примусовой праці со стороны руководителей, заместителя начальника управления и со стороны начальника отряда?
Що ви маєте на увазі під терміном примусової праці? Ви зосередьтеся, будь ласка.
Не
Діалог службовців підлеглих більше нагадує не конструктивну розмову, а дворову суперечку.
Нам не нравится вот руководство или.
Шановний, якби це ваша справа. Нравиться, подобається, не подобається, звільняється чи служить далі. Якщо ви вважаєте, що права ваші порушені, ви маєте право звертатися до керівництва.
Так а ми звертаємось.
Все, якщо ваше звернення є, воно буде розглянуте.
Рятувальники озвучують список питань, перший заступник обіцяє розібратись, мовляв, пишіть листи, ми розглянемо.
Одна наша пропозиція по розміру, по невиплаті матеріальної допомоги на оздоровлення було відправлено в ДСНС, і ми відповіді ще не отримали.
Коли відправлено було?
Коли? В августі місяці, в серпні місяці. От, не отримали.
Нам же коментує, що наразі грошей на утримання ДСНС не вистачає, роблять і так максимум. Що ж до нової форми, що горить, відповідає так.
Тут, щоб не виникало питань, найближчим часом ми проведемо випробування, є порядок випробування. І ми проведемо випробування і запросимо туди представників засобів масової інформації, щоб не було оцих от інсинуацій, да, запальничок, там є певна температура горіння, да, і є призначення цієї форми.
Під час спілкування з пожежниками хлопці по секрету кажуть, нова автівка МАН, яку урочисто передавали рятувальникам 3 місяці тому, досі жодного разу не виїхала на пожежі. За їх словами, для неї немає розрахунку на витрати палива під час експлуатації. Без цього документу виїхати із гаража машина не може. Така собі бюрократична процедура, яку не провели вчасно. Керівництво ж озвучує іншу версію.
Якщо водій, який весь час пропрацював на автомобілі АЦ-40 130 63Б на базі 130-го ЗІЛа із насосом 80-х років і пересадити його на сучасний автомобіль МАН з новим насосом. Тобто спочатку водійський склад треба йому і особовий склад чергового караулу обучити, А потім уже на цьому новому автомобілі відправляти на пожежу. Ну, 3 місяці. А ви думаєте, це учоба за тиждень проводиться чи що?
Рятувальники намагаються з'ясувати ще ряд питань, проте керівництво вже від'їжджає із двору частини. Хлопці кажуть, якщо їх не почули тут, доведеться говорити у Києві.